Cougar Combat – набір за плюс-мінус 2000 гривень з мишки та клавіатури від Cougar. Досить давно в користуванні в мене цей комплект. І ось нарешті давайте я розповім, що ж такого змогла запропонувати компанія за ці гроші, надаючи відразу два девайси, в чому компроміси і що це загалом за набір. Вітаю, піпли! Вподобайка та підписка для просування рубрики. Приємного перегляду і розпочинаємо. Розпаковка. Ну тут особливо нічого шукати, окрім клавіатури та миші. Варто згадати, що девайси продаються лише разом, окремо їх не придбати. Пакування у Cougar мені подобається. Дизайн вона має. На задній частині проілюстровані комбінації, що важливо, адже софта комплект не має, а всякі режими цікаві тут присутні. Інструкція і ось такий QR-код для тих, хто шукає інструкцію українською. Вже не вперше бачу в комплекті. Круто. Комплект позиціонується як ігровий, тож пропонує механічну клавіатуру та надлегку мишку. І, звісно, підсвітка тут також є. Ось так вони виглядають. Повнорозмірна велика клавіатура скелетон і миша середніх розмірів, симетрична. Клавіатура досить важка, в першу чергу дається в знаки велика металева пластина тире поверхня, хоча нижня частина тут пластик, досить звичайний на дотик. Є ніжки, прорезинені, тримаються добре, по висоті мають лише одне положення. Кабель також звичайний, нез'ємний 1,8 метра. Варто відзначити, що клавіатура має стриманий дизайн, вона повністю чорна і те, що це Cougar, говорить лише напис над стрілками, а геймінг стилю їй додають хіба що шрифт та підсвітка. Оскільки це скелетон, вона тут очікувано яскрава та на диво якісна. Я просто опиратимусь і надалі на те, що це 2000 гривень, що загалом дешевше, ніж та чи інша мишка, і тим паче механічна клавіатура. Зачіпаючи підсвітку, всі махінації виконуються за допомогою комбінацій клавіш. Є різні класичні варіанти, плавні, рівномірні, є можливість підсвітити окремі клавіші певним кольором, детально зупинятися не буду. Підсвітка дійсно повноцінна, мені подобається. Що по user experience? За нього відповідають досить звичайні по дотику кейкапи, і забігаючи наперед, весь комплект загалом по якості пластику не відрізняється, тому відчуття, що це саме комплект, посилюється. В моделі червоні свічі, які саме я, на жаль, інформації не побачив, тому і гарантію відпрацювання сказати не можу. Але як це зазвичай в механіках буває, можна розраховувати на близько 50 мільйонів натискань, я думаю, без проблем. Вони лінійні, тож відповідно не клацають, і особисто здалося, що потребують трішки більше ваги натискання порівняно з іншими, якими я встиг покористуватися. В іншому це звичайна механіка, спрацьовує швидко, не чекає повного натискання, кейкапи трішки гуляють, пробіл та Enter, який тут, до речі, повноцінний, що насправді дуже захищає від міскліків і чим часто в клавіатурах нехтують, і більші клавіші по звуку все ж відрізняються, вони більш ляскають. Досить гучна, але друк приємний. Все ж так чи інакше, механіка є механіка.
Загалом клавіатура зірок з неба не хапає, але з однією важливою поправкою, якщо порівнювати з більш дорогими конкурентами, що коштуватимуть дорожче цього комплекту. В іншому це дійсно непогана механіка за свої гроші, яка відпрацьовує кожну вкладену гривню і точно підійде тим, кому треба свій перший комплект або хто не хоче запарюватися над пошуком, просто купити і користуватися. Перейдімо до мишки. Найбільш вагомою перевагою моделі є її вага, всього 65 грамів. Так, в ній немає отворів, вона не сама маленька, а вага лише 65 грамів. Яким чином це зробили, незрозуміло. Форма досить звичайна і підійде, певно, усім без виключення. З додаткових кнопок на корпусі кнопки вперед-назад та перемикання DPI, що по сумісництву є і кнопкою перемикання підсвітки. Адже, повторюся, софту немає, тож все робиться на миші. Для цього лише потрібно зажати одну з бокових кнопок і змінити одну із 7 режимів підсвітки, що теж виконано на диво достойно. Хоча я, чесно кажучи, не пригадую, щоб у Cougar були проблеми з виконанням того самого підсвічування. І от навіть у бюджетному комплекті це підтверджується. Загалом відповідає клавіатурі і круто її доповнює. Також повністю чорна, на дотик пластик особливо не вирізняється. Збірка непогана, люфтів, поскрипувань немає. Окрім задньої частини, кришку якої я намагався зняти, і тепер вона трішки клацає при натисканні. А я навіть не впевнений, що це робити можна було. Тож, певно, це я такий молодець. Кнопки мають супердефолтний люфт, за такі гроші докопуватися не буду. Мертва зона також мінімальна. Простими словами, клік як клік. Тицяєш, вона працює, не тицяєш, не працює. Звісно, якщо по ній бити, не подякує. Перемикачі Huano, ресурс на 10 мільйонів натискань. Коліща з чіткою відсічкою натискається без додаткових зусиль. Прорезинене. Ще я не сказав про провід, а варто, бо він тут ніякий не паракорд, що теж в принципі не дивно, адже ціна 1,8 метра. Сенсор також відповідає миші. Роздільна здатність у нього до 8000 DPI за характеристиками, але пресети від 400 до 6400 на мишці. Зірвати в мене його не вийшло, хоч я очікував, що вийде, але він справився. Не кіберспорт, але для всього іншого більше, ніж з головою. Частота опитування 1000 Гц. Загалом ще щось сказати про набір складно, адже він поєднує простоту, враховуючи ціну, але при цьому надаючи певні привілегії для геймерів, тому має нішу на ринку. Комплект чітко розрахований на свого покупця, і за 2000 гривень знайти щось більш вдале наразі, ну я не впевнений, що вдасться. Так чи інакше, металева поверхня і механічні перемикачі з крутою підсвіткою додають серйозності клавіатурі, а повнорозмір дозволить використовувати її у різних сценаріях і займати більше місця на робочому столі вона, звісно, також буде. Мишка ж це девайс, який ідеально гармонізує з такою клавою і виконає також свої завдання на 100%. В комплекті немає ризикованих рішень, він досить консервативний, але на долю геймерський. Тому я й думаю, що він чітко знає свого покупця. Це, певно, той комплект, який задовольнить всі потреби, але без фанатизму, дасть рівно те, за що ти заплатив, і дійсно відпрацює кожну вкладену гривню. Ось таке враження в мене склалося. Цікаво почути ваші думки або досвід експлуатації в коментарях. Якщо залишилися питання, також пишіть їх, я постараюся відповісти. На цьому в мене все. Дякую за підтримку, перегляд, вподобайку та підписку. Бережіть себе і побачимось.